двадцять восьме квітня, якраз пора пізніх сортів тюльпанів. А що робити з ранніми сортами, які виглядають уже ось так? Підсохли вже. Що ми робимо? Ми беремо і зриваємо вершки, для того, щоб не утворювалася насіннєва коробочка. Чому саме зриваємо? Тому що так ми запобіжимо поширенню віруса пістрявості. Раз, відламали, раз, відламали. Якщо ми це робимо ножицями, ножиком, його треба кожного разу дезінфікувати, тому що через сік передається саме цей